Друзі, колеги, всім привіт, мої вам вітання. Значить, перед основною темою відео хотів би підтримати YouTube канал Івана Яковича та Андрія, його сина Загинайлів, так як із-за таких, я б сказав би, коментаторів, чудо-коментаторів, жабоїдів, жаб зелених, яких задавлює, отам появляються у них такі емоції за те, що діду Івану прислали там якусь пачку електродів чи там десяток перчатків. Жаба давить конкретно і прямо, ну, довели діда. Що ви таке робите? Що ви пишете? Це ладно, ви напишете мені там поганий коментар, я це зрозумію, я вас заблокую і все. А ну, це ж дід Іван, Іван Якович, він багато чого допомагає на Ютубі, багато чого корисного розповідає. Скільки людей вже почали ставити ті мерседесовські мотори завдяки йому. Він же ж дуже корисні відео робить. Тому, Іван Якович, я знаю, що до вас вже багато відео в підтримку на Ютубі з'явилося, у вашу підтримку, то я думаю, моя підтримка для вас буде не лишньою і все буде добре, і ви обов'язково відновите свої відео на Ютубі. Так, друзі, а тепер повертаємося до основного відеоролика. Значить, після чергової оранки весняної ми обмили нашого орла, тому що він був трішки, трішки замазаний. Встановили ми напередодні вже установку під кун. Сьогодні ми будемо його чіпляти і будемо робити таку екстремальну, екстремальну дію. Теж, можна сказати, доказувати підписникам, на що він здатний у нас. Ну, а перед цим теж, значить, поставили вже перед виїздом в поле, поставили навігацію від Колі Колдона, курсовказівник. У нас тут трішки ми навели, хоча він знову намусорили, ну то таке, то нюанси все. Так, залітаємо у наш космічний шаттл. Встановлений у нас уже тут планшет. Значить, поки що не підключений. Один із блоків не підключений. Антена заведена, один блок ще не підключений. Ну, я думаю, кому буде цікаво, я обов'язково покажу підключення. Стоїть у нас система на оприскувач, на наш Атлантик. Значить, отут ми його встановили. Також комп'ютер стоїть на сівалку. Стоїть у нас тут полочка від Рафаеля. Ми спільно її робили з Рафаелем, проводили заміри, ну а Рафаель втілював її в реальність. Так що отак. Отак у нашому отут, космічному шатлі стоїть у нас ще отакий кондиціонер.
Працює, все чудово, все бомба. Тут магнітофончик такий невеличкий, ну і щотчик, щотчик тюків. Ну, кнопочки там на фари, усе полочка саморобна. Вентилятори стоять на цей. Ну, щоб кондиціонер він дує в одну сторону, а отсюди він роздуває і по кабіні дуже чудово циркулює повітря. Значить, що я вам ще хочу тепер показати. Орлик наш помитий, все нормально, він поорав у цьому році, вже приступив до оранки. Тепер, значить, є відповідь, так сказати, знову ж таки для тих, хто не вірить. Ну і особливо для Тіктока, тому що там взагалі 200 з чимось тисяч переглядів з приводу куна. Навіть генерал написав, Агрокуб той, що ну, ідея непогана, але ну, не круче, ніж генерал. Ну та понятно, дід його сам зробив, це ж не масове виробництво. І одні кажуть, там, він навіть мішок сахару не подниме, він там мішок пір'я не подниме. Ну от ми сьогодні подивимося. Значить, є у нас отакі диски. Диски DAN 2.1, виробник ISM Промінь, їхня вага 790 кг, плюс-мінус, там десь вони брудні. В общем, в загальному буде, я думаю, що 800 кг. От ми зараз і подивимося, що із цього вийде. Наш юмзик, наш такий орел. Є у нас саморобний отакий кун, отака установочка. Дід її сам робив. Трішки брудненька в мене й органіку зимою грузили, але я думаю, то не так страшно. Значить, що ми робимо? Ми зараз його, є у нас ще до куна отакі вила. Теж вони зазнали невеличкого краху. Ми проводили експерименти з ним. Ну, це теж відновиться, це все нюанси, які випливають в процесі роботи. Так що все буде нормально. Значить, що ми зараз робимо? Заводимо орла, цепляємо установку. Без заднього баласту будемо пробувати піднімати диски. Тому що попереду будуть цікаві відео, дещо у нас буде певна така обнова в господарстві невеличка. Ну, я думаю, ми притримаємо інтригу відносно цього. Це так, вирішили поекспериментувати, підніме чи не підніме. Так що слідкуємо, цепляємо кун і пробуємо.
Що ти? Давай лапу. Давай. Ну, подписчикам лапу даєш? Кіт там сидить, не хоче. Так, колеги, ну що, підніме, не підніме. От вам, колеги, і дідовий кун. 800 кілограм. Так, зараз покажу, що противаги немає.
Трішки у нас рівноваги нема, ну то це нюанси все. А так ось. Відповідь команді Агрокуб. І всім писакам, хто писав, що піднімає мішок сахару. Плавненько опустили їх. І все. Повний порядок. Повний люкс. А ну вверх давай. Що тут по максимальній висоті? Отак, друзі. Я вам скажу те, що аби у нас були професійні станки, ті, що, ну, хлопців, що вони виробляють, то дід би тут таку техніку зробив би, такі агрегати, що як він зробив отакого нехитрого погрузчика власними руками із підручних матеріалів, все, що було вдома, так лежало на господарстві. Лежав кусок труби, він його зробив. Лежав циліндр, він взяв той циліндр. От вам і отака робота. Отакий погрузчик, я не знаю, скільки він нам тоді обійшовся, що там по ціні. Ну, більшість предметів взято із підручних матеріалів, ті, що були в господарстві. Так що, отак, кому сподобалося, лайкосик, коментар і підписочку на україномовний контент. Друзі, він їх підняв легенько на холостих, взагалі без ніяких питань. Вага 790 кілограм. Ну і плюс там якийсь там мусор, там 800 кілограм. Я думаю, їх є. Це точно. Так що, отак. Всім пока.